Вітаю вас на моєму каналі Берегиня. Пропоную гороскоп для раків на червень 2025 року. Загальні тенденції, а потім робота, фінанси, здоров'я і особисте життя. Хочу сказати, поки тасую карти, що ми ще на каналі запустили молитви сильні, сни Богородиці українською. Будуть вони ще, почали тільки робити. Вони допоможуть зняти негативні сценарії з вашого життя, тому слухайте, читайте, моліться, і все буде дуже добре. Хороші карти, дорогі раки. Значить, перед вами відкриються ворота. Буде якесь нове знайомство з молодшою за вас людиною, <clears throat> з якою ви будете один одному вірні. Все почнеться у вас з хорошої дружби. Хто шукає стосунки, це вірний, хороший партнер, але молодший за вас. Так, молодша за вас людина, яка зробить погоду всього місяця. Нарешті от відкриються ворота, які ви давно хотіли вам відкрити. Атмосфера буде у вас чудова, дорогі раки. В мене теж, бо я рак. Так, далі робота. Що дорогим ракам чекати по роботі в червні? Від якоїсь жінки отримаєте інформацію, повідомлення, звістку отримаєте про якісь великі доходи. Дуже хороша буде пропозиція. Підвищення, покращення. Дивіться, якщо взяти оте, те, що ми витягнули, два туза. Два туза з трьох карт. Це дві старші карти. Жінка якась вплине дуже серйозно на це все. По роботі чекайте звістки на підвищення, на покращення. Хто шукає роботу, однозначно знайдете таку, що принесе значні статки по тузу. По сонцю, по тузу пентаклів, боже, бубновому. Бубновому тузу. Так. Ну і що ж, ми ж маємо ще про фінанси подивитись. Подивимося, що там фінанси. Все зрушиться з мертвої точки. Були у вас якісь проблеми, які ви не могли подолати, труднощі, які не подолані, труднощі непідйомні, і нарешті вони з місця зірвуться. Зірвуться і гроші прийдуть до вас додому. Будете вкладати в дім, в будівництво, можливо, в якусь покупка нерухомості, щось таке. Ну, чудовий місяць. В матеріальному плані, дорогі раки, люкс. Давайте далі подивимося, на що звернути увагу по здоров'ю. По здоров'ю.
У вас були якісь проблеми, пов'язані із серцем. Серце, серцево-судинна система. Так само все, що пов'язано, нерви. Нерви, занадто велика емоційність, були проблеми, могла б бути якась, ну, все, що пов'язано з цим. Захворювання, депресії, зриви. Ну, в цьому місяці це все кінчиться. Ключ. І перстень. Перстень, бачите, це цілісна, хороша особистість, цілісний організм, так? Тобто ви в цьому місяці отримаєте цілісність здоров'я. Вирішите всі свої питання, вилікуєтеся. Все піде на підйом. Все покращиться, дивіться, і в роботі, і в фінансах, і в здоров'ї, і загальні тенденції місяця. Ну, і ще глянемо особисте життя. Так? Ну вже, гулять так гулять, дорогі раки. Значить, особисте життя. Перша карта – спілкування. Спілкування, розмови, звістки, зустрічі. Зустрічі. Так. Далі. Зустрічі можуть бути у вас вдома. Хто планував з'їхатися, цей місяць цілком може підходити до цього, адже карта дому говорить, що будуть розмови про жити разом, розмови про спільне проживання. І книжка, ви щось нове дізнаєтеся про свого партнера, чого не знали раніше. Він раніше був для вас от закрита книга, і тут він в цьому місяці вам відкриється. Для того, хто вже був сімейний, все буде стабільно. Ну, от будете розмовляти про домашні справи, про домашній затишок. А ті, хто шукає собі людину, почнеться все зі спілкування, а потім все до серйозного фундаменту дійде з часом. І у нас шикарний місяць, дорогі раки, з чим я нас всіх і вітаю. Хай буде так і так буде. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Буду рада за зворотній будь-який зв'язок. Звертайтеся на консультацію. І всім па-па, ваша Берегиня.